200 метрів квадратних будинок з ремонтом та технікою. Дуже якісний ремонт. І перший поверх у нас, до речі, тепла підлога, де плитка. Є у нас гостьова ось така кімната, подивіться, дуже така прикольна, телевізор, освітлення, диванчик, все у нас тут присутнє. Ну і фішка цього будинку, що тут на першому поверсі у нас є дві кімнати. Дві кімнати для гостей чи для дітей. І якщо пройти, подивіться, в такий широкий хол, до речі, тут є кімната і є гостьовий санвузол. Ну і ми проходимо в кухню-вітальню. Доволі простору. Кому подобається камінчик, камін, який опалює весь будинок. У нас дуже якісні меблі. У нас вихід на заднє подвір'я на терасу, там, де, до речі, є басейн і сауна. Великий телевізор і відокремлена кухня. Кухня у нас обіденна зона, стіл, стільці. І ось в такому форматі є у нас кухня. Повністю все робоче, все готове. Ну і хочу сказати вам, що цей будинок у нас продається. Загальна його площа, хочу сказати, 200 метрів квадратних, ділянка тут 10 соток, басейн, сауна, літня кухня є, зона відпочинку. Тому, якщо ви зацікавлені в такому будинку, до речі, це лісова Буча у нас, ви можете мені телефонувати, я вам надам всю інформацію по такому будинку. Мій номер телефону є в шапці профілю. Буду рада вас бачити.